Привіт усім, хто завітав на мій канал. Мене звати Інна і це канал В'язальний Калейдоскоп. Сьогодні у нас буде відео покупочка пряжі. Я знову не втрималася і купила собі пряжі. І хочу поділитися з вами, показати, що ж я собі придбала. Ну, саме перше я покажу вам це, що лежить саме ближче. Отака ось пряжа Lana Gold Fine. Один моточок я купила для жакарду. Я в'яжу носочки з жакардом. І це колір у нас п'ятдесят п'ять, білий. Ви всю, всі знаєте цю пряжу. Тут п'ятдесят один відсоток акрила і сорок дев'ять відсотків шерсті і, і триста дев'яносто метрів на сто грам. Отакий білий моточок якраз для е, того, щоб вив'язувати жакард. У мене є різні кольори, а от білого якраз і не вистачало. Я купила один моточок, я думаю, мені на носочки буде достатньо. І там же, коли брала ту пряжу, мені попалась ось така пряжа. Це Alize Real сорок, чотириста тридцять метрів в ста грамах. Склад її шістдесят відсотків акрил і сорок відсотків шерсть. Я вже говорила про цю пряжу. Я дуже її люблю. Це колір такий е, коричневий, коричневий меланж п'ятсот п'ятдесят три. Я дуже люблю цю пряжу, вона мені навіть більше подобається, чим Lana Gold. Вона не така колюча, вона якась трошки м'якша. Ну, це, це на мої відчуття. Всі ми різні і всі по-різному сприймаємо одну й ту саму пряжу. Ну, мені оця більше подобається, вона не така мені колюча. Це я взяла три моточки собі на джемпер. Такі красиві, меланжевий такий колір. Ну, я його побачила, я вже я просто не могла його не купити. Це такі три моточки, такі чотириста грам пряжі у мене. І ще я купила пряжу бабінну. Як би вам показати?
Ось дивіться. Оце все мої бабінки. Я вже відмотала по моточку, навіть, навіть зв'язала один зразочок. Зараз я вам покажу. Е, ну, це ось така пряжа. Немає в неї етикеток, ну, немає конусів. Я так зрозуміла, що вся інформація на конусах. Ну, я так приблизно деяку знаю, яка пряжа де. Тут у мене йде отака ось бабінка одна меланжевого. Бабіни, бабіни дуже здорові. Ми з вами зараз їх зважимо, тому що я загальну вагу знаю, а от окремо по бабінках і не знаю. Зараз подивимося. Така ось здорова бабінка. Кілограм двісті дев'яносто грам. Зараз я запишу і подивимося. Кіло двісті дев'яносто, так? Це у нас отака пряжа. Ось, дивіться, отака здоровецька бабіна. Я не хочу піднімати, ну, підніму трошки камеру і покажу вам. Така велика бабінка. І я відмотала вже один моточок, такий клубочок, для того, щоб пробувати її в'язати уже. Слідуюча це отака. Така вона, ну вона на відео трохи така яскрава, насправді вона трошки приглушеніша. Її у мене дев'ятсот тридцять п'ять грам. дев'ятсот тридцять п'ять грам. Також я одмотала один отакий моточок. І я попробувала. Вона така м'якенька, і ця, і ця. Я попробувала їх зміксувати разом. Вийшло у мене ось таке полотно.
Я б не сказала, що воно колюче, м'якеньке, але трошки таке відчуття легенького такого поколювання є. Ну, тут великий відсоток шерсті, тут поколювання по-любому буде. Нормально тримає різиночку. Я зв'язала одну ниточку цієї, цієї і одну ниточку цієї. Вийшло ось таке полотно, в'язала спицями, здається, два з половиною я в'язала. Ця пряжа трошки віддає колір. Коли, коли я намочила, не було нічого, а додала е, миючий засіб, я шампунь додавала, стирала в шампуньки. Додала трошки шампуні, і воно віддало колір. Трошечки полиняло, але не критично. Я дивлюся, що навіть не зафарбувалися оці білі крапинки. Так воно просто змилося і все. І не зафарбувало нічого. Ну, не прилиняло. До білого не прилиняло. Воно не біле, а таке якесь молочного кольору, але не прилиняло. Так що це в мене більше всього я схиляюсь до того, що, мабуть, зв'яжу собі такий теплий светр на роботу, тому що, ну, треба мені туди, треба було мені трошки обновитися. Потім отака ще сіренька пряжа. Дивіться, яка вона красива. Це теж тут великий відсоток шерсті. Я так, ну, я так на, на відчуття, скоріше всього, це йде шкарпеткова пряжа. Вона отака в мене є тоненька і є потовще. Значить, цієї, це тонший, тут більший метраж у ній. Тут, скоріш всього, десь чотириста метрів. І в її у мене кіло чотириста вісімдесят. Кіло чотириста вісімдесят. Один моточок відмотала, а бабінки поки що, бабінки поки що не трогаю. Так, коричневий. Ось такий коричневий колір. Теж шерсть. Ну, тут відсотків вісімдесят шерсті точно. Тому що я з такою в'язала, у мене є така. Такого красивого. Він такий коричневий із гірчичним якимось відливом.
Кіло п'ятсот двадцять вісім. Так. Я так розумію, це все йде шкарпеткова пряжа. І дві бабінки я взяла такої ж самої шкарпеткової пряжі, але тут триста метрів на сто грам. Вона товщенька. Такий темно-сірий. Темно-сірого у мене кіло сто тридцять п'ять. Темно-сіренька я вже відмотала і почала в'язати шкарпетки. В'яжеться дуже гарно, легко в'яжеться. Я не знаю, можливо, треба було і товщі взяти спиці, але я в'яжу на два двадцять п'ять, ой, два з половиною, два і п'ять. Мені подобається те, що виходить, і я так думаю, вони будуть дуже теплі, ще вона розпушиться. Я в'яжу взагалі рідень, ну, так слабенько, тому я й беру спиці меншого розміру. І ще отакий синій. Синій дуже красивий колір. Теж триста метрів в ста грамах. І така здоровецька, здоровецька бабіна. Тут у ній трошки таке попадається сміття. Дуже велика бабінка, дивіться. Я зараз її зважу. І в ній два кілограми шістдесят грам. Отака здоровецька бабіна. Це все на шкарпетки. Все будемо в'язати шкарпеточки. Так, мені треба буде підрахувати, скільки я купила. Зараз я підрахую і потім до вас повернуся. Ну, загалом я підрахувала, то вийшло вісім чотириста двадцять вісім грам. Ну, будемо рахувати вісім чотириста двадцять. І чотириста грам ще моточний, вісім вісімсот двадцять грам. Так що в мене поповнення пряжі на вісім кілограм вісімсот двадцять грам.
Треба буде записати. І будемо в'язати шкарпетки. Я ж кажу, вже не витерпіла, почала в'язати. Оці сіренькі, це ще я хочу, я так думаю, ще встигну зв'язати в цьому місяці. А потім уже в слідуючому місяці побачу, які, ну, планую в'язати, мені треба нав'язати теплих шкарпеток чоловічих. Дуже багато у мене просили, і я ніяк усім не можу повив'язувати. Ну, нічого, потрошку будемо в'язати. Тепер уже в мене пряжа є, тепер я не переживаю, де мені взяти шкарпеткову пряжу. Доставай собі і в'яжи. Ну, мабуть, на цьому буду закінчувати своє відео. Показала вам свої покупочки. Рада, хто подивився і порадів разом зі мною. Я сама люблю дивитися такі відео, коли показують закупочки пряжі. На цьому закінчую. Жду ваших коментарів. Пишіть, на все добре.